Усіх вітаю на моєму каналі. Я завітала в А Т Б, хочу показати вам ціни на овочі, фрукти, борошно, курячі яйця, як вони змінилися за два дні. А вони змінились. Яблучко сортове тридцять дві гривні. Непогане яблучко. Яблуко Red Chief сорок гривень. Гранат Азербайджан дев'яносто три. Я вже вам казала і ще раз кажу, смачний гранат. Авокадо Хаас сто гривень за дві штуки. Авокадо сто шістдесят сім. Всі ціни вам кажу за кілограм. Мандарини вісімдесят три гривні. Клементинки, мандаринки сімдесят одна гривня п'ятдесят п'ять копійок, десять відсотків знижка. Апельсини сімдесят шість. Лимон Майер двадцять п'ять, там зі знижкою, поганенький такий лимон. Лимон Майер сорок п'ять, десять відсотків знижка. Звичайний лимон п'ятдесят вісім гривень. Банан. Банан Бебі сто тридцять п'ять. Банан звичайний шістдесят гривень. Так, що у нас далі? Грейпфрут сімдесят дві гривні, вісім відсотків знижка. Світі сто п'ятнадцять. Ківі у кошику, другий гатунок дев'яносто гривень. десять відсотків знижка. Вага один кілограм. Ківі, перший гатунок дев'яносто гривень. Хурма піраміда вісімдесят п'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Хурма без назви вісімдесят шість. Груша, перший гатунок п'ятдесят вісім. Другий гатунок груша сорок дві гривні. Red Prince сорок гривень яблучко. Голден яблучко тридцять п'ять. Хто тут сховався? Яблучко Гала тридцять дві гривні, вісім відсотків знижка. Томати рожеві сто гривень. Далі в нас тепличні томати вісімдесят п'ять.
Корінь селери п'ятдесят гривень, шістнадцять відсотків знижка, корінь імбиря двісті двадцять гривень. Капуста цвітна сто п'ять, вже так вона коштує, як куряче м'ясо, капусточка цвітна. Огірки сто десять гривень, капусточка, капуста тридцять гривень. Цибуля червона двадцять гривень. Ріпчаста фасована цибуля дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок в сіточках ось. І ріпчаста цибулька, так багато повикладали, не бачу, яка ціна. Ага, чотирнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. Потім у нас іде бурячок, чотирнадцять гривень шістдесят копійок, десять відсотків знижка. Хоккайдо гарбуз тридцять гривень. За ним батернат гарбуз вісімнадцять, картопля мита сорок три гривні, трохи там лежить, бачу. Картопля фасована сорок одна гривня, ось в сіточках. Дивимося далі на картоплю. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, ну тобто тридцять гривень. Морква, не бачу, скільки коштує, двадцять сім гривень. Морква фасована, мита, сорок дві гривні. Капусточку казала, пекінська капусточка сорок сім гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Капуста червона качана сорок гривень. Часничок сто сорок гривень. Огірки тепличні дев'яносто шість, редиска шістдесят гривень. Де там редисочка? Трошечки залишилось. Редька біла тридцять три гривні. Ось такі ціни на сьогодні на овочі та фрукти. А далі з вами подивимось ціни на борошно та цукор. Цукор, дивлюсь, розумний вибір. Вага один кілограм, два дні тому був тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Сьогодні двадцять сім сімдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. Далі у нас іде сіль кам'яна вагою один кілограм, тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Тепер дивимося на борошно. Розумний вибір, вага два кілограма тридцять шість.
Це теж два, п'ять, п'ять кілограмів, вісімдесят дев'ять. Далі у нас іде Дніпромлин, кіло вісімсот, сорок п'ять гривень. Дніпромлин п'ять кілограмів, сто дев'ятнадцять. Потім у нас іде хуторок, кіло вісімсот, сорок п'ять гривень. Це теж кіло вісімсот, ось п'ять кілограм, сто двадцять п'ять. Ціни піднімаються вгору далі. Далі в нас розумний вибір. Вага один кілограм борошна сімнадцять шістдесят. Хуторок теж вагою один кілограм двадцять п'ять. Від своєї лінії борошна кукурудзяне двадцять п'ять. Житнє від своєї лінії кіло вісімсот, сорок одна гривня шістдесят копійок. І цільнозернове сорок дві гривні п'ятдесят копійок, кіло вісімсот. Невеличка знижка. Ну, а тепер поглянемо на курячі яйця. Перша категорія шість гривень двадцять дев'ять копійок. Два дні тому були шість гривень сімнадцять копійок за штуку. Далі квочка, курячі яйця сімдесят п'ять, квочка домашнє вісімдесят гривень. Скільки вони будуть піднімати ціни на курячі яйця, я не знаю. Від своєї лінії сімдесят чотири п'ятдесят, вища категорія від своєї лінії сімдесят дев'ять, це як вісімдесят вже, полтавське сімдесят чотири гривні сімдесят копійок, перша категорія, ну і вища категорія сімдесят дев'ять гривень шістдесят копійок, ну, тобто вісімдесят гривень. Ось такі ціни на сьогодні, на тринадцяте листопада.